Привіт! Ви на каналі Backyard Dacha. Сьогодні 19 грудня і ми вирішили, що вже час прийшов утеплювати наш часник. Як ви бачите, він вже зійшов, він вже гарний, мабуть, у січні його можна буде збирати. Жартую. А перед ним фацелія, те, що ми сіяли, коли саджали часник. То у нас тут повним ходом все росте, не дивлячись на грудень. Отже, ми розповідали, що ми утеплюємо наш часник тирсою свіжою з лісопилки. Сьогодні ми привезли з собою мішок цієї тирси. Мілесенько, крупно подрібнену тирсу ми насипали під дерева, може вам звідси видно, під сливою та під черешнею. А часник ми зараз з вами разом посипемо, щоб ніхто не думав, що ми там щось домалювали. Беремо жменями тирсу та посипаємо її рясненько, рясненько. Сніга в нас немає, то ми собі робимо такий собі сніг. От. Тирса добре зараз ляже, накриє наш часник. Ой, заплуталася. Буде оберігати його до того, як вийде сонечко, прогріє землю. А потім буде лежати і увесь сезон ми її нікуди не прибираємо, цю тирсу. Вона добре зберігає вологу під часником. То ми її залишаємо. Оп. Оп. Якщо у вас є з собою кілька помічничків, то можна їх теж брати з собою на цю справу. Наші діти сьогодні на кружках, то будемо самі.
Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також заходьте на наш сайт та у групу Facebook, де є багато чого цікавого. Усі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну ось і провели утеплення нашої грядки. Взимку тирса буде зберігати часник від вимерзання, а як буде спекотно, то світлий колір тирси буде відбивати сонце, а земля під нею залишиться вологою. Волога буде зберігатися дуже добре, і ми поливаємо часник не частіше разу на тиждень, одного разу. От. І бур'яни не ростуть, окрім одного сорту берізки, не ростуть бур'яни взагалі під цією тирсою. Тож рекомендую і тирсу, і вправи над нею, коли ви її розкидаєте. До нових зустрічей, ваша Backyard_dacha!